Доброго ранку! Продовжуємо інформаційні випуски середи. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. На Хмельниччині у перший клас цього року піде чотирнадцять тисяч двісті дев'яносто вісім школярів. Це на чотири сотні більше учнів, ніж минулого року, повідомила заступник директора Департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Дупляк. У Києві та Чернівцях навчатимуться Ганна Іванішина і Максим Горячок, випускники Хмельницького технологічного багатопрофільного ліцею імені Артема Мазура, котрі єдині з цьогорічних випускників обласного центру під час проходження зовнішнього незалежного оцінювання отримали двісті балів. Який фах здобуватимуть хмельничани з найвищим результатом цьогорічного З Н О, дізнавалася моя колега Ірина Хижа.
Двоє випускників Хмельницького технологічного багатопрофільного ліцею імені Артема Мазура отримали двісті балів під час проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Ганна Іванішина на найвищий бал здала англійську мову.
Так як цього року було аудіювання введено, я багато слухала, багато дивилася фільмів англійською чи там відео, е, читала багато теж. Е, там же ж е, ну, маса основна завдань – це просто прочитати текст і його зрозуміти, тому просто читати книжки – це теж дуже допомагає.
Дівчина каже, англійську вчила з дитинства.
У мене мама добре знає англійську мову, вона її викладає, і е, тому мені було легше вчити англійську мову. Це як друга рідна мова. Завжди вдома вчилася, і зараз я іноді вдома говорю англійською.
Ганна Іванішина вступила у Київський національний університет імені Тараса Шевченка за фахом філологія германської мови та літератури, німецька мова.
Я подавала заявки переважно теж на німецьку мову і е, одну заяву на шведську мову. Е, в Київський національний, е, в педагогічний в Києві теж, в лінгвістичний, е, ще в кілька інших міст, там в Львів і в Харків теж. Е, і пройшла я по першому пріоритету в Київський національний на німецьку філологію. Вже завезла туди документи.
Вчителька англійської мови Ілона Самоте знає Ганну Іванішину з п'ятого класу.
Англійська мова в неї вже в п'ятому класі була на дуже хорошому рівні, на такому, що навіть от була така ем, ну, кумедна ситуація. В п'ятому класі якраз був той час, коли в нас працювала тут волонтер з Америки, і коли вона перший раз розмовляла з Анією, вона реально не могла повірити, що це дитина українка, що вона носій мови.
Максим Горячок отримав двісті балів з хімії.
Ми розв'язували дуже багато тестів, задач, напрацьовували багато теоретичних матеріалів, таких як читали багато цікавих фактів про ті самі хімічні елементи, про історію відкриття їх, про таблицю Менделєєва, по якій <laughs> вся хімія поставлена.
Максим Горячок вступив у Буковинський державний медичний університет.
Поговорили з батьками, що в Україні дуже багато поступають людей на юристів, а медична справа завжди буде Головною, ключовою для людей, допомагати людям – це головне сенс життя. І тому вирішили, що потрібно вивчати хімію та біологію і вступати саме в медичний університет.
Вчителька хімії Наталія Зима розповідає, Максим Горячок отримав найвищий результат завдяки цілеспрямованості.
Максим взагалі дуже наполегливий учень. Насправді він прийшов в десятий клас хіміко-технологічного профілю навчання, маючи за плечима перемоги з історії на всеукраїнському рівні. І зрозуміло, що він більше уваги приділяв історії, йому було важко е, вливатися в предмет, але він мав мету.
Цього року на Хмельниччині шість випускників отримали двісті балів за зовнішнє незалежне оцінювання. Ірина Хижа, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.
тринадцятирічна хмельничанка Аміна Гончар єдина з області виступить на чемпіонаті світу з бойового мистецтва панкратіону, розповів її тренер Дмитро Павлюк. Змагання стартують п'ятого вересня в Казахстані. Як Аміна Гончар готується до них, бачила наша знімальна група. У Аміни Гончар друге тренування за день. За тиждень вона виїжджає на чемпіонат світу з панкратіону до Казахстану.
Звертаю увагу на витримку, тому що має бути багато поєдинків і треба, щоб вистачило сил до останнього.
На чемпіонат світу з панкратіону Аміна Гончар, розповіла, поїде вперше. До цього спортсменка виступала на міжнародних стартах з бразильського джиу-джитсу, де виграла.
Підготовка до Б Ж Ж і до панкратіону не відрізняється, але спорти різні, різні правила, різні прийоми, але ну, так само в панкратіоні є категорія в кімоно і без кімоно.
На чемпіонат світу з панкратіону Аміна Гончар, розповів її тренер Дмитро Павлюк, поїде завдяки перемозі на чемпіонаті України, що відбувся в квітні в Білій Церкві.
Аміна взяла два перших місця на Україні у розділі гі і у ноу-гі. Це в кімоно і без кімоно.
За словами Дмитра Павлюка, до світових змагань Аміна Гончар готується два місяці щодня двічі на день.
В Аміни партер досить непоганий не партер. Ми ще хочемо додати їй трошки більше перевагу на кидкову техніку, так як в панкратіоні є досить гарно розвита техніка кидкова саме. Будемо давати ще більш акцент на цю техніку. Ну, як завжди, два тренування, зранку якось в неї крос йде і ввечері заняття в залі.
На чемпіонаті світу з панкратіону Аміна Гончар виступить серед дівчат у вазі до п'ятдесяти трьох кілограмів. Якщо там стане першою, каже Дмитро Павлюк, претендуватиме на звання кандидата в майстри спорту. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Це остання інформація випуску. Далі твій ранок, а ми побачимось о тринадцятій тридцять. Залишайтеся з нами.